Вітаю всіх! Я не можу пропустити сьогоднішню історію в своєму чаті району. Людина з Куп'янська знімала житло за 4 тисячі, їй підняли з січня на 500 гривень всього, 4,5 тисячі. І людина підняла дикий хай з негативом диким. І знаєте, це людина ВПО з Куп'янська. І таке враження, що їй всі винні. Вибачте, підхід. Сам підхід обурив майже всіх в чаті. Майже всіх підхід обурив. Бо через те, що вона з Куп'янська, їй не можна нічого підіймати, їй не можна нічого, ніяк і ніде. Знаєте, це вже є такі люди, на жаль, які вважають, що їм всі винні. Їй за 60, і вона вважає, що всі винні. Це нормально, в такому віці вже з башкою не дружать. Але просто робити з того, що вона переселенка з Куп'янська, якесь таке, не знаю що, навіть, я не знаю, як слово підібрати, це вже дно. Я категорично проти ділити. Я за інтеграцію. І якщо ми будемо ділити постійно, хто звідки, оце буде лажа. Вибачайте, я вже за інтеграцію. Я хочу поїхати в Чернівці десь в березні. У мене плани відпочити, поїхати. Взагалі я хочу дуже в Румунію, в замок графа Дракули. І в Чернівцях у нас є знайомий просто. І він каже, що екскурсії досить недорогі. І в мене є бажання туди приїхати, як відпочити взагалі від усього, і ще звідти на екскурсію поїхати дуже розумно. Я вам просто розповідаю, що я хочу. І тут, самі розумієте вже, яка я приїду, з яким настроєм в Чернівці, те я отримаю у відповідь. Я людина з Харкова, буду їхати в Чернівці. Я вам розказую про себе. Якщо я приїду і побачу, що там люди живуть, немає руйнувань, все, що я буду ходити тикати їм, вибачте, вони скажуть, ідіть нахер. Якщо приїду, ой, як класно, тихо, спокійно, вони мені скажуть у відповідь так. У мене є підписники, які туди приїхали в Чернівці, мені люди писали, у мене клієнти є, вони взагалі класно там адаптувались, класно живуть і місцевим ще допомагають. Морально, ви ж зрозумієте, це дуже важливо вливатись в загальну картину і не гнати на людей. Стільки негативу було, що я в шоці. Зрозумійте, оренда житла. Я сама здавала житло. Сама його здавала. Я прекрасно розумію, що це і як це, коли людина просто тхне негативом. Так не можна.
Ось в тому ж і проблема, що не подобається. Вибачте, можна завжди переїхати в гуртожиток. Є гуртожитки безкоштовні, предоставляє Харків. Це вихід для людей, і ніхто не витрачає ці кошти. Треба розуміти, хто на що може. Знаходити роботу також зараз потрібно всім. Незалежно від того, переселенці чи ні. Я в декреті, я працювати почала, малому ще року не було. Не було йому року, тому що потрібно. Тому я хочу пораду, психологічна порада для всіх, для переселенців в першу чергу, як не бути злими, негативними і інтегруватись в життя суспільства. Ось, дивіться, відразу карта пхне негативом. Злість, негатив. Що ми закладаємо, те ми і отримуємо. Захист. Нам потрібен цей захист, але захист в адекваті. Далі. Зруйнувати можна все в будь-який момент своїми діями. І темна сторона. Всі ми маємо цю темну сторону, яку ми рано чи пізно відкриваємо. Питання в тому, як відкривати. Ось в чому справа. Я хочу сказати одне. Деякі переселенці починають бути настільки негативними і важкими, що люди не хочуть інтегруватись в суспільство. Особливо я це чую від людей з Донецької області, які чомусь настільки закриті від оточуючого середовища, і вони не хочуть нічого іншого. Вибачте, це вже проблема, це серйозна психологічна проблема, тому що назад не повернути. Бажати повернення в руїни – це кошмар, це деградація, це не розвиток. І люди просто перестають ставати якісним суспільством. Я за позитив і я за позитивні зміни. Просто треба хотіти бачити щось інше. Тоді воно прийде. Ось в чому справа. Минуле – це минуле. Я свій мозок налаштувала вже будь-яку момент виїхати, будь-який момент жити далі. Мій мозок так налаштований, я над собою працюю. Зараз я живу там, де живу. Все. Відчуття дому у мене як такове відсутнє. Просто відсутнє.
Просто є там, де я живу, і там, де я виросла, де мій дім, воно вже все затерте. Я затерла. Я коли туди приходжу, вже все, я не відчуваю так, як раніше. Ні. Вже ні, однозначно ні. Це трошки важко, але це круто. Вибачте, це круто. І я зробила те, до чого прагнула. Немає в мене вже ось прям такого почуття. Тому що над собою працювала і розумію, що краще цього не мати в даній ситуації. Для психіки це. І якщо захочу виїхати в інше місто, я зможу там інтегруватись і жити, повноцінно жити, створювати нове. Ось в чому справа. Що головне зараз в нашому житті. Не забувайте про це.